Важлива заява від Зеленського. На Донецькому напрямку є просування українських військ. Вагнерівцям вдалося повернутися до Бахмуту. Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Є позитивні новини з фронту. Українські військові просунулися на Донеччині. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський за підсумками селекторної наради. Йому доповіли, що Збройні сили мають успіхи в рамках контрнаступу на Сході. Давайте процитуємо. Щоденний селектор отримав звіти щодо ситуації на фронті, постачання техніки та боєприпасів, даних розвідок. Є наше просування вперед на Донецькому напрямку. Є інші задуми, які реалізуються. Кінець цитати. Утім, на тлі позитивних новин зі Східного фронту надходить і не зовсім радісна, так би мовити, інформація. От на позиції під Бахмутом повернулися найманці з П В К «Вагнер». Про це в коментарі Сі Ен Ен повідомив один із військових дев'яносто другої бригади Збройних сил України із позивним «Грув». За його словами, окремі підрозділи вагнерівців знову перебувають в районі Бахмута, про нібито захоплення якого ще у травні відзвітував Євгеній Пригожин. Ось як слова бійця передає Сі Ен Ен. Давайте процитуємо. Так, Вагнер теж тут. Вони повернулися, вони швидко змінили командирів і повернулися всюди. Сюди. Росія зібрала війська з прилеглих районів і перекинула їх сюди. У них тут залишилося не так багато особового складу, сказав військовий. Кінець цитати. Тут зауважимо, що перші ознаки повернення вагнерівців на фронт з'явилися ще двадцять третього вересня. Тоді про це писали так звані російські воєнкори. За їхніми даними, на схід України під іншою назвою їдуть бойовики, які відкололися від організації після бунту Пригожина. Мовляв, нове угруповання набирає для війни в Україні вагнерівців, дислокованих у Білорусі та Африці. Як би там не було, а вагнерівців, хоч і під новою вивіскою, на Донеччині вже чекають українські військові. Зокрема, і бійці третьої штурмової бригади. Вони поділилися новими кадрами штурму. На них воїни захищають місцевість від окупантів в Андріївці і займають нові позиції. Давайте подивимось.
На дванадцять показую погреб.
Я буду внутри, там из окна еб... всех. Если они тут есть, конечно. Хороша хата.
Зараз рухається, виходить на ес. Як ви?
По- походу, возле нас не разрыв был, Кос. Нам повезло.
Також гарні новини є і з південного напрямку. Про них повідомив командувач угруповання «Таврія» Олександр Тарнавський. І от, за його словами, бійці Збройних сил активно просуваються і знищують росіян. Генерал пообіцяв ще більше позитивних новин незабаром. Водночас експерти Інституту вивчення війни уточнюють, Збройні сили України успішно наступають на Мелітопольському напрямку. Основні бої точаться в районі Вербового, що в Запорізькій області. А поки українські бійці звільняють метр за метром на фронті, ми маємо вирішувати свої проблеми в тилу. Держкомпанія «Енергоатом» має можливості збільшити дохід від продажу електроенергії та зменшити перевитрати на корупційних закупівлях. Це дозволить погасити заборгованість на ринку електроенергії України. Так вважає народна депутатка Інна Совсун. Так от, за її словами, в «Енергоатомі» є три рівні проблем. На першому місці саме корупція на закупівлях. Друга – відсутність ліквідності через занижені тарифи. У підсумку борги накопичуються і впливають на «Укренерго», якому не вистачає коштів на ремонт підстанцій. Третя проблема – суто управлінська, що вилилася у погану торгівельну стратегію та меншу за розміром виручку. Совсун наголосила, що підняття тарифів на електроенергію влітку лише відтермінувало катастрофу на деякий час. Нагадаємо, президент «Енергоатома» Петро Котін сімнадцятого серпня заявляв, що компанія планує розпочати у вересні процес погашення боргів постачальниками електроенергії і хоче закінчити його до кінця року. Раніше повідомлялося, що «Енергоатом» за вересень зменшив заборгованість за дві тисячі двадцять другий рік на понад чотири мільярди гривень. На цьому в мене всі новини. Дякую, що додивилися цей випуск. Підпишіться на «Фабрику новин» і підтримайте нас вподобайкою. Зустрінемось.